Так, всім привіт моїм підписникам. Показую стан справ по георгінам. Дуже добре проросли. Я туди вставляв в кожну лунку по два корня. Бачите, все проросло. Зелень є. Другий ряд. Бачите, скільки. Я колись купив два корінчика, і вони так розмножились. За один сезон так розрослись. От. Тут, напевно, менше сонця чи що. Тут нормально так ростуть. Ну, кроти попрацювали, але все рівно пробилися георгіни. Дальше. Який? П'ятий чи шостий ряд. Вот. Щось одне вимахало, таке велике, а друге таке маленьке. Нерівномірне освітлення. Так, тут теж крот попрацював. Ну, але проростає. Так, це не сорняк. Вот. Тут этот самый лаконос. Вот, він скоро буде зацвітати. От в компанії. В компанії будуть цвісти. Тут я хотів кліщевіну виростити, але щось вона, сімена браковані, не виросли щось. Ну, так от. Ростуть. Все в порядке. Все по плану.